Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, схоже, вже навіть самі відбиті на голову трампісти-магівці починають розуміти, що Дональд Трамп став токсичним, і вони почали відверто критикувати Трампа. Так, друзі, так, ми з вами дожили до того часу, коли Трампу відверто кажуть, що він брехло. Але це ще не все, друзі, це не все. У Америки були різні часи, в Америки були різні президенти. Але такого позору, який зазнала Америка минулого тижня і е, два тижні тому <laughs> назад, Америка ще ніколи не отримувала. Це реально позор, до якого ніхто не міг би подумати, що можливо довести до такої ситуації Сполучені Штати Америки. І про це ми з вами поговоримо прямо зараз. Але спочатку, друзі, хочу вам нагадати про необхідність підтримувати україномовний контент, україномовні канали. Будь ласочка, не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Обов'язково поставте вподобайки цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговоримо. Це дуже-дуже важлива тема, і мені важливо знати вашу думку. Тепер, що відбулося в Сполучених Штатах Америки і чому я кажу, що це класна новина. Я хочу вам нагадати, що Дональд Трамп є на сьогоднішній день найбільшим е, ворогом цивілізованого світу. Так, це злочинець, це злочинець, який дірвався до влади, до влади самої потужної країни, і він створює загрозу всьому цивілізованому світу. Він обклав податками всіх, так, от всіх своїх, всіх друзів, всіх партнерів, але він нічого не зробив, наприклад, зі своїм дружбаном Володією Путінським. Так, він не наклав жодних таких якихось там тарифів. Тобто Дональд Трамп на сьогоднішній день є головною загрозою цивілізації, і це треба визначити, і від цього треба відштовхуватися. Так ось, минулого тижня в Сполучених Штатах Америки відбулися вибори в різних штатах і на різні посади, так, в різних містах. І що б ви думали? Е, Дональд Трамп зі своїми магавцями, вони просрали все. От буквально все, що тільки можна було просрати, вони просрали, вони програли всюди. Вони програли навіть в самих відбитих червоних штатах, де там, ну, ці реднеки, вони просто на всю голову тупі, і вони бігли з такими очима підтримувати Дональда Трампа і голосували до Дональд, за Дональда Трампа. Навіть такий штат, як е, Вайомінг, де там, ну, просто всі вони трампісти, вони, вони секта, просто там, я, я не знаю, так? І навіть там все це полетіло тир-тарари.
І що відбулося, друзі? А відбулося наступне. Ці магівці, ці любителі старини, так, любителі минулого і любителі скреп, вони побачили. Вони побачили, що вони втрачають свої теплі містечки, вони втрачають свої кресла теплі, так? І вони зрозуміли, що Дональд Трамп їх не рятує. Тобто вони побачили своїми очима, як багато цих магівців втратили свою роботу, втратили свої теплі місця, і вони почали розуміти, що Дональду Трампу на них начхати. Це раз. Друге, що, що американське суспільство вже наїлося Трампа і трампізму, і вони вже не хочуть більше терпіти цього рудого клоуна і блазня, і всіх, хто навколо нього. Третє, вони зрозуміли, що Трамп став токсичним, і вони почали відкрито його критикувати. Так, друзі, так, це, це от, оце от справжні любителі минулого, так, знаєте, це справжні любителі скреп, які розповідають, що о, да, ми от, от, ми тільки за скрепи, ми скрепні, ми от любимо пещерні часи, як ми от там от, от жили, і все було класно. А як тільки почало підгорати їх на кресло під дупою, вони сразу почали здавати свого царька, так, якого вони возводили на трон, і вони сподівалися, що цей царьок зможе їх захистити. Але е, минулий тиждень показав, що не може царьок їх захистити, і вони почали його масово злівати. І губернатори, там червоні губернатори, <laughs> відбиті трампісти на всю голову, почали відверто в інтерв'ю казати, що так, Дональд Трамп бреше, що Дональд Трамп бреше, коли він каже, що ціни падають. Тобто Трамп сидить і розповідає: ні, ви, ви подивіться, як у нас стало класно жити в Сполучених Штатах Америки. Е, в магазинах ціни падають, робота з'являється, всі до нас приїжджають, всі нам хочуть щось тут е, нам, е, у нас тут будувати. А люди, звичайні американці, кожного дня втрачають роботи, тому що закриваються бізнеси. Звичайні американці кожен день ідуть в магазини і бачать, що ціни зростають, тобто жити стає гірше, так? А це придурашне руде чмо, воно думає, що воно балакучками може, от воно загипнотизує зараз, що звичайний американець, який би він не був би тупим реднеком, так, але коли його б'є по кишені і по його гаманцю, він починає задавати собі питання, чому ж це так і хто в цьому винний. І зараз шукають винного, і винним виходить Дональд Трамп. І це класно, це класно, друзі. Цим реднекам треба бити по їхніх головах тупих, по їхнім гаманцям і по їхнім шлункам. До них тільки через шлунок дойде, може дійти, хто в цьому винний, так, і це може заставити їх якось знести цього царька з п'єдесталу. Але, друзі, це не все, да, це не все. Ми з вами знаємо про той шатдаун, який зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Нібито там вже домовилися вони, що цей шатдаун припиниться. Але що відбувається під цей шат... під час цього шатдауну? Це кому сказати, кому сказати. Тобто уряд не працює, не працюють там мільйони людей, так, не отримують заробітну плату.
Не працює багато організацій. Це ж не тільки уряд не працює, це не працюють багато різних агентств, організацій. І дійшло до того, що летати в Сполучених Штатах Америки літаками стало небезпечно, друзі, небезпечно літати по Америці. І авіалінії почали скасовувати свої рейси, тому що не вистачає достатньо людей, які забезпечують безпеку перельотів. Так? І тому авіакомпанії були вимушені скасовувати рейси. В Америці почався хаос, там люди не знають, що робити, люди купували собі білети, планували відпустки, планували дійові, ділові поїздки, так, і зараз все це лягає, накривається мідним тазом. Там просто в аеропортах, подивіться в інтернеті, що там відбувається, там просто піпець якийсь, шок. Люди в шоці, так, такого ще ніколи не було в Сполучених Штатах Америки. До речі, по шатдауну це, е, цей уряд, е, цей, цей царьок, він побив всі рекорди, <laughs> також всі рекорди побив Дональдіно Трама-, Тра-, Трамполіно, так? Але, друзі, якщо ви думаєте, що це дно, ні, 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 ні. Зараз я вам розповім те, до чого, ну, ну ніхто би не міг би взагалі, от, от якщо би ви цього не прочитали, не почули, не побачили, ну це просто неможливо було б собі уявити. Минулого тижня вийшов бюлетень, звернення до військових, американських військових, які перебувають в різних країнах, там виконують свій обов'язок. <laughs> Так? Тобто американські військові, а їм не дають їжу, їм не дають гроші за цього шатдауну, так? І їм на голубому глазу прямо офіційно запропонували. Знаєте що, наші люб-, улюблені військові, а, звертайтесь, будь ласка, за допомогою місцеві фудбанки, до місцевих різних волонтерів, щоб вам не дали померти там з голоду. Це кому сказати, друзі? Американська армія, найбільша армія в світі, е, вважається, перша армія в світі, так? І е, вони кажуть, ну, знаєте, е, наші військові, е, ідіть по місцевих фудбанках і з протягнутою рукою просіть милостиню у місцевих е, мешканців, де ви там знаходитесь, щоб вам, е, щоб ви не померли з голоду і не схудли. Ну от скажіть мені, хто би міг таке собі уявити якихось там рік тому назад? Так, та який там рік? Вісім місяців тому назад, до того, як це не придурашне прийшло до влади, так, в Сполучених Штатах Америки. От хто би міг собі тако, таке уявити? Це такий позор, це я просто не знаю. І американці, от, от я не знаю, от чесно, в Україні оце от чмо, так, яке там було Він тільки сказав, що ми не беремо курс на Європу, там е, трошечки щось там вирішив припозорити Україну. Да на вилах винесли, втікав, аж п'ятками сверкав, там спецоперацію цілу організовував, щоб його там врятували і вивезли, так? А, а тут в Америці, в Америці президент позорить Америку на весь білий світ, засмушує своїх військових йти з протягнутими руками і просити милостиню. І воно ще сидить і царює, і там ще <laughs> хтось на нього якось дивиться. Так, друзі, ось такі у мене до вас новини на сьогоднішній день. Те, що зараз проти Трампа починають вже голосно говорити, це, як на мене, це гарний знак такий, знаєте, і зараз суд приймає рішення, чи скасовувати всі ці тарифи, які ввів Трамп, чи ні. Сподіваюсь, що суд все ж таки е, прийме правильне рішення і поставить, і ще і суд поставить цього мудака на, на своє місце, так, на те місце, де йому, де його місце, справжнє місце. А взагалі, я сподіваюся, що він буде сидіти, що його посадять за всі ті злочини, які він зробив і проти людей, і проти країни, і проти інших країн. Його місце, справжнє місце, це тюрма. І я сподіваюся, що він там і опиниться. Тож це класні новини, як на мене. Я сподіваюся, що цивілізованому людству залишилося недовго трима... терпіти цього блазня. Ми з вами бачимо початок супротиву цьому блазню. І це класна новина. Друзі, я сподіваюся, що ви вже підписалися на мій канал, якщо ви ще на нього чомусь були не підписані. От я от не бачу жодної причини не підписатися на мій канал. Так? Тому, будь ласка, прямо зараз підпишіться на канал. Я впевнений, що ви вже поставили вподобайки. Так, якщо ви ще їх не поставили, то зараз саме час поставити вподобайки і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. Чи міг хоч хтось таке придумати, що Сполучені Штати Америки опустяться до такого дна, і е, одна людина, одна людина з бандою, е, зі своєю бандою зможуть уронити Сполучені Штати Америки і довести до такого позору? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!